Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Речі UA. Друзі, компанія Adobe випустила нову безплатну програму Photoshop для смартфонів, яка підтримує штучний інтелект та інтегрується з веб-версією. Розробники програми закликають: створюйте унікальний контент за допомогою абсолютно нового безкоштовного редактора Photoshop для iPhone. Комбінуйте і редагуйте фотографії, графічні матеріали та зображення з Adobe Stock, адже це так просто. Оновлена версія Adobe Photoshop для iPhone вже доступна в App Store. Версія для Android очікується найближчим часом, хоча за іншою інформацією це аж кінець року. У самому застосунку користувачі зможуть редагувати зображення, точно видаляти зайві деталі і налаштовувати кольорокорекцію, змінювати тло, комбінувати фото, графічні елементи, зображення з Adobe Stock, робити колажі та ретуш тощо. Також програма надасть користувачам рекомендації щодо покращення їхніх дизайнів. Окрім цього, у застосунку є функції штучного інтелекту. Можна генерувати додаткові елементи і усувати зайве за допомогою штучного інтелекту. Для доступу до преміум функцій, а також до веб-версії Photoshop, Adobe пропонує підписку вартістю 7 доларів 99 центів на місяць. Ось такі новини, друзі. Якщо ви займаєтесь якимись справами, які потребують корекції фотографій і так далі, то я думаю, це для вас буде цікава новина. І я також хочу спробувати цю безкоштовну версію Adobe для iPhone. Мені вже цікаво. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.